Всім привіт! З вами знов сімейка Бабачків. Вітаємо всіх зі святом Різдва. Бажаємо кожному затишку в домі, тепла, радості, щоб швидше вже була перемога і всі рідні, близькі повернулися з передової додому. Сьогодні знову хотіла провести ефір, але щось не виходить зайти. То позвонила знайомій, вона сказала, що мається прийти сьогодні-завтра вечором, поможе мені настроїти і проведемо ефір. Бо минулого разу, коли хотіла провести, там воно вже все настроїлось, бо треба було чекати 24 години, щось підтвердження. Цей раз не знаю, щось воно має підвисає і не виходить не то, що провести, а навіть зайти. Так що прошу знову вибачення. Більш всього, що буде ефір у неділю, бо завтра прийдуть, більш всього, що завтра прийдуть, поможуть мені його настроїти, показати, що до чого. Можливо, я щось не те нажимаю і в мене не виходить зайти в прямий ефір, щоб провести. А ми сьогодні з Олежиком сидимо самі вдома. Бабуся у нас на роботі. Завтра мається приїхати брат з малечею до нас. То ми трішки готуємося до завтрашнього дня. Мама сьогодні рано розлила вже холодець. Я накришила вже олів'є на салат, усе, всі продукти. Залишилось докришити тільки огірочка і перемішати все з майонезом. Зараз візьму з собою Олежика на кухню, посажу в колясочку і буду жарити биточки. І якщо ще встигну, то перекручу м'ясо на котлетки. Сьогодні постараємося все пожарити, щоб завтра можна було тільки там пропарити, протушити і все. Ще треба замаринувати м'ясо курочку, щоб завтра тоді вранці, коли буде світло, щоб поставити запекти її. Також завтра ще хочу побігти рано на 8 годин до педіатра, взяти направлення Олежику до невролога, щоб може щось таке виписав заспокійливе, бо він такий якийсь шебушний, нервовий, оцей, мабуть, тижні вже два. Значить, раніше то давала йому магній, то допомагало, а зараз ні магній, нічого його не хоче брати. Все, зараз сидить, щось недовольний, такий крутиться і вертиться. Недовольний, що мами не вийшло вийти в ефір. Щось нам не щастить із цим прямим ефіром. Так. Я вже подаруночки позапаковувала, вже коробочки, тільки залишилося відправити. Так що будемо надіятися, держати кулачки, що у нас вийде в неділю вийти в прямий ефір. Навіть і постараюся, якщо все буде добре, якщо мені покажуть, що куди і як, постараюся вийти навіть в першій половині дня. Поки буде видно, буде світло.
Да. А зараз підемо з Олежиком працювати. У нас сьогодні були четверо колядників. Прийшли зразу хлопчик з дівчинкою, тоді дівчинка і хлопчик ще один. Троє діток там прийшли, заколядували. Олежику, як прийшли перша пара, хлопчик з дівчинкою, Олежику щось не понравилось, він почав плакати. А коли прийшли друга дівчинка, та ще хлопчик, то йому колядка сподобалася і навіть почав посміхатися. Такий у нас сьогодні шебушний хлопчик. Щось йому сьогодні не подобається. Так що сьогодні відео буде дуже-дуже коротесеньке. Я буду зараз прощатися, щоб встигнути мені все доробити. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім гарного та тихого вечора. І чекаю в неділю всіх на ефірі. До нових зустрічей. Пока-пока.